Гляньте, яку мені подарували штуку. Штукенцію. Зарядний пристрій. Знаєш, що це таке? Я вчора офігела. Забрала додому, зарядила тинсь. Короче, набір для блогера. Там багато завісників, дивися. На мікрофони. Каже, Саня подарив. Тинсь і все. Каже Саня до мене, з твоїм звуком тебе то в машині чуть одну машину, то вітер. Слухайте, класна штука, усилитель звука на iPhone. Я фігію. Єдине, що не розібралася, нафіга оце ця штучка. Ай, блін. Зараз усе, Дмитрій тут мені допоможе. Ні, ти не працюєш, а ти будеш зараз мені допомагати. Ну, не можу розібратися поки. Ну, штука класна, я вчора перепровірила. Сенсорний екран. Ага, воно заблоковано. Тинсь. А, це я заблокувала. Добре. Це вставляється в телефон. Вчора Саня такий стоїть, каже, дай я зараз в Ютубі знайду, як його куди вставляти. Кажу, та чекай, зараз розберусь. То я вчора розібралась. Коротше, класна штука, я вам говорю. Тинсь. Ага, це можна і звідси керувати. Мені залишилось розібратися з ним. Шкода, що не на українській мові. То, коротше, для этих. Дивлюся, там в мене багато з вчорашнього дня додалося людей, переглядали. Дякую мені за перегляди моїх відео. І завісникам, і незавісникам. Всім дякую. Дивлюся, що багато мене хто наблюдає з України і мовчить, але то таке. Як наблюдаю, значить, я людям подобаюсь. Я ж кажу, в одних від мене тіпається око, а інші чекають мої публікації. В общем. Будете тепер, зараз погано чутно було без цієї штуки, а будете відтепер чути, та як його трохи. А ну йди потримай цей телефон. Сюди мені на руки. Пику мою не показуй, бо мене і так уже там багато хто роздивився. Я не можу зрозуміти. Ага, бачу, там щось.
А ну зараз не этот. Бачите, така фігня? Це воно заблоковане. Прикинь. Ну ти одніма пальці мої показуєш.
Оно тебе на голос реагирует.
Ну так. Ну, але воно не пише зараз. Воно не пише, бо тут не горить червона кнопка. Покажи сюди на этот. Поняв, тут не горить червона кнопка. Я вчора включила. Я буду його і в этот, на виставках отам от, на себе повісила. Я вийшла вчора, залишила телефон тут, взяла оце один цей мікрофон і пішла на вулицю.
Микрофон.
То, що я там казала, тут було в кабінеті чутно. Я буду це використовувати як диктофон. Бо я буду виходити з кабінета.
Це тепер надо на работе скоро.
А ну покажи, да. І буду слухати, що ви тут про мене кажете. Щось воно переключалось вчора, сьогодні не переключається. Не можу зрозуміти, що за фігня. Зараз покажу, що тут ще є. А ну дай. І так буду експертів ото на виставках. Ну, видно чи не видно? Ну ти ж дивися в камеру. Ось, бачите, така штуковина воно. Буду експертів на виставках знімати. Так, ото мікрофончик, щоб чули люди нормально, що там, як судять експерти, які дають оцінки, якою мовою спілкуються, бо вони є представники влади. Оце не можу зрозуміти, поняв? Оце вроді як наче сюди треба впхнути, а на що воно таке, я не можу зрозуміти. На що воно, ну, це два динаміка, да? Два мікрофона цього. А, оце я Льоша Попович. І що воно дасть? Коротше, треба розібратися. Поки що я нічого не можу зрозуміти. А це така фігня, думаю, як його мандюрить? Ми ж ото хахли такий народ. Як його, думаю, мандюрить? Я щось його вчора, прикинь, тикала, тикала. Так от воно падає. Тикає, падає. А тут, оказується, для індійців, бачимо, такі ті пазики. Тобто ось о хлоп накрутив, погладив. <laughs> І собі знімай. І не буде вітер дути. Коротше, класна штука. Що воно тут? Вчора воно і години показувало. А, може, це я тут треба вимкнути. Боже, техніка в руках індійця. А саме смішне, виходиш в коридор, розмовляєш шепотом, і воно реально чуть. Оце, прикинь. Прикинь, яка у мене є этот.
Буду вести. Твоя задача, Дмитрій, зараз розібратись, нафіга оце ця штучка, понятно? Бо я так і не зрозуміла, куди її пхнути, блін, цю штучку. В общем, хто там займається блогерством, давай телефон. Хто там займається блогерством, реально рекомендую, класна штука ось. То мені вчора подарували, як сказав Саня, кажу, скільки коштує, я тобі гроші верну. Я навіть не знаю, скільки воно коштує. Він каже, які гроші, ти мені життя врятувала. Життя йому, звісно, не врятувала, але допомогла там вирішити деякі питання в його житті. Ну, на тому спасибо. Олександр, дякую тобі велике. Дякую за те, що... Дякую за подарунок для мого розвиття і для підслуховувань там всяких ото моментів. Дякую велике. Всім дякую за перегляди. За цю ніч там багато, дивлюся, було переглядів моїх відео. То дякую за підняття моєї монетизації. Там капнуло нормально за ніч, то дивіться. Бажаю наснаги. Рекламуйте надалі мій канал, постіть мій канал. Дякую всім за увагу.